Усім привіт, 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 привіт. <laughs> Сьогодні в нас інді-горор, в якому я відправляюся шукати будинок в лісі. Темно, повільно ходить. Що це? О, nice. Підсвічує камеру. Ну добре, тут це моя палатка. Швидше за все, я десь тут тусив. Оце для мене специфічно, що людина самотужки прийшла сюди в ліс. Так, хрестик. Записка з хрестиком. Що це означає? Записка з двома хрестиками. З якоюсь кнопкою буквою В. Так, окей, клас. Тут кельтські якісь зап... написи. Опа, це що було? Тут не просто так ці кельтські написи. Стоп, де мій намет? Ось там мій намет. Я що, так далеко вже відбіг? Я не розумію, з якого боку мені... Мені благають про допомогу. Добре, давайте сюди побіжимо. Я вже одразу ж загубив поло... положення мого намета загубив. О, дивіться, там хтось є. Аго! Ні, не хоче. Не хоче зі мною хтось там спілкуватися, той, хто там є. Так, е- South East. Я біжу. Десь звуки звідти, East. Добре. І де ж тут цей будиночок? Що? Це, це, це все? Це, це все, чим мене будуть лякати? Просто незрозумілою величезною площею лісу? В якій бігає головний герой? Що, вочевидь, чоловік? О, непогано, я знайшов криницю. Привіт. Чуєш? Не чує. Ну що ж, я знайшов криницю, але це, очевидь, не те, що мені потрібно. Я розумію, що якщо бігти суто в одному напрямку, то рано чи пізно з лісу вибіжиш. Тим більше в мене є компас. Але може бути таке, що я якраз в глибину лісу забігаю. І очевидячки, що головний герой не хоче виходити з лісу. Головний герой когось шукає? Дивіться, яке здоровезне дерево. Взагалі якісь величезні дерева, дерева тут. У мене є мапа.
Єдине, що в мене є, це той чувак, який в балахоні тут ходить іноді. Так, десь там про, про допомогу просять Норф. Це я звуки видаю, чи це щось тут ходить біля мене? Ну добре, давайте, ну туди побіжимо. Десь там щось є ще, значить. Хто там є? Що там кому треба? Ну? І, до речі... О, камера моргає, значить десь тут цей тіпок ходить. Я його просто не побачив. Опа! Величезний будинок, значить звідси мене хтось гукав. Прикольно, а як вони сюди будматеріали підвозили? Опа, хтось прийшов. Агов. Я, звісно, перепрошую, що я вторгаюсь, але там на вулиці, знаєте, так якось некомфортно знаходитись. Не проти, якщо я у вас в будинку потусую деякий час? Що це було? У мене там не, неподалік в лісі намет був розгорнутий, але я його загубив. Не знаю тепер, де він. Так, стоп, тут чуваки в балахонах, їх багато тепер. Так. Сподіваюсь, ви не проти, що я тут вас деякий час потусуюся. У мене з собою снікерс в кишені, можу вас пригостити. Опа! Фігасі кабанасі. Так, чуваки на вулиці лишилися, але тут щось ще свіч хтось запалив. Романтику мені не потрібно, дякую. Я просто хотів тут заночувати. Лампочка, хопа. Що це таке? Стовп. Стовп з якоюсь закарлюкою. Чому мені? Я, я лампочку побачив і мені зразу цей стовп в очах. Де я? Де я? Я був не в цій кімнаті. Так, чуваки на вулиці є? Ну, я вже, мабуть, трошки часу тут броджу сам по собі.
О, знову опинився тут. Вхід. Так, двері зачинилися. О, сходи, до речі, відремонтували. Хлопці, а де у вас така бригада класна є? Я хотів би собі сходи переладнати вдома. Міг би вас наняти, допомогли б мені, я вам трохи грошей заплатив би. Якщо ви так швидко сходи вмієте ремонтувати. Так, добре, знак. Окей, ще якийсь дивний знак. Угу, угу. Угу, угу. Ой! Знов я в, в цьому, при свічках тут. Чуваки вже ті, що на вулиці тусять, походу вже всередину зайшли. Нормально. Так, добре, швидше ти йти не можеш. Віконце. А де ви є, хлопці? Опа, що ж таке було? На, на даху будинку щось є, да? Хлопці, як це ви так... Окей, зрозумів. Це ця жінка, значить, про допомогу благала, чи що? Ну що, організуємо Silent Hill, зайдемо в зірочку. Опа. Так, ну нормально хтось розписав всі стіни. Графіті зробив. Шкода, що лампочка не вмикається. Там хтось збігає по сходах. Come on, то чому ви збігаєте? Я ж цей. Я вам підробіток пропонував. <laughs> Йой, двері зачинились. Е, точно зачинились? Так, точно зачинились. Чуваки на вулиці. Це точно вони якась ремонтна бригада. Прикольно шарять. Е, круто, такі кельтські написи. Хотів би я вміти читати. Ж А Жан Ра. Що це хрустить? Не знаю. О, прикольно, дивіться, якась мотузка лежить. О, знов хтось гукає про допомогу. Іду, іду, просто якось я не впевнено дуже йду. Ця кімната була зачинена, а в цій кімнаті в мене вже було один раз таке, що я щось побачив. Дивне. О, нічого собі, дивіться, хтось забив двері. Це як так? А мене точно тут хтось гукав? Що? А куди ж ти? Невже назад?
Двері зачинені. Чому така муз- музика напружена? Може, я можу вийти з дверей? Ні. Чому ти взагалі сам в лісі ночуєш? Типа якийсь дивний чи що? Не з друзями, не з кимось сам. Теж вигадав. То що, на другому поверсі мене хтось гукає? О, я ж, здається, пробував ці двері порипати, вони зачинені. Ну, я так розумію, ти фанат кардіотренування, якщо ти по сходах то вниз, то вверх піднімаєшся. І? Ще раз зайдемо в зірочку, нормально? Може попустить? Десь. Ну, десь точно внизу. Він взагалі вже не бігає. До цього він так жвавенько бігав, мабуть, втомився вже за цей час. Тут двері зачинені. Стоп, а куди мені йти? Добре, ці двері ну, не відкриваються вони. Окей. Ще раз. Тут хрустить за вікном. Тут якась дивна мотузка лежить. Двері, ті двері зачинені. А, підвал. Йо, підвал. Не люблю підвали. Підвали — це страшно. Завжди. Навіть в реальному житті підвали — це не дуже прикольно. Але бувають світлі, такі комфортні і затишні. Тому себе накручувати зайвий раз не треба. О, дивіться, там хтось є. Привіт, чоловіче. Як сі маєте? Що сталося? Хоп. Нічого собі. Як це ви сюди всі так швидко зайшли, хлопці? Чи так тихо? Як коти ходите? The House in the Woods. Будинок в ліс. Що? Вставай, друже, вставай! Аго! Тобі що, ноги заніміли? Привіт, чуваки! Е, що ви робите? Прикольна у вас тут неонова вивіска. Е, слухай, це твій друг? Він якось дивно одягнений. Е... <laughs> Може, встане, знаєш, мені не дуже звично <laughs> спілкуватися з кимось лежачи. <laughs> Так, окей. <clears throat> І? Це все? <laughs> Вау. Nice. Що я можу сказати? Гра мене дуже здивувала. Що ж, цікаво, незвично, трохи лячно. Хоча, здебільшого, просто не зрозуміло, що робити. <laughs> Але загалом я дуже люблю інді-горори, тому це такий непоганий, як на мене. Добренько, наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди, дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!